Обідня пора, 12:00, і я думаю, що, друзі, ви вже здогадалися, ми йдемо на бювет. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і підемо до бювету, покажу вам бювет зсередини, також подивимось, скільки людей, ну і, звісно, буде анонс концерту сьогодні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, ми в Трускавці. Минулого тижня концертів на бюветі і в Палаці культури Шевченка не було, оце був страсний тиждень. А тепер вже тиждень після Великодня, і цього тижня в Палаці культури Шевченка буде кілька концертів, і хочу показати вам анонс одного із цих концертів. Так що всіх запрошую з собою на прогулянку. Вчора в Палаці культури Шевченка була Оксана Білозір, ну але ж цікаво, хто ж сьогодні. Йдемо, друзі, подивимось. Подивіться, за тиждень курорт не впізнати. Тиждень тому ще на деревах листя не було, трави не було. А тут, подивіться, вже яка краса. Приємніше знімати і навіть, знаєте, менше видно оці нерівності на тротуарах, які ведуть до бювету. Зараз ми йдемо на анонс концерту, ну, заодно прогуляємося бульваром Торосевича. Ось тут, бачите, продають досить цікаві картини, цікаве місце. Люди ходять. Ну, зараз обідня пора, подивимось, чи в обідню пору багато людей на бюветі. А це готель «Нафтуся», ну і також музей історії Трускавця, один із перших музеїв на курорті. Нагадаю, що в Трускавці є 4 музеї. Це оцей музей історії Трускавця, музей художника Михайла Біласа, один знаходиться в центральному бюветі, куди ми зараз підемо, це музей Майоліки. Ну і перед церквою Святого Миколая по вулиці Стебницькій є також музей грошей. Подивіться, як гарно зацвіла сакура. Ось так виглядає музей. Це старовинна вілла, пам'ятка архітектури, до речі. Ну і був цікавий коментар глядачів каналу Truskavets Travel, що у Ужгороді порахували і нарахували більше 30 тисяч сакур. Ну, звісно, що Трускавець Ужгород не дожене ніколи, але у Трускавці стараються, висаджують з кожним роком все більше цікавих дерев, які от на початку весни розцвітають і стають своєрідною такою фотозоною. Ну і тут є для маленьких дитячий атракціон. Він вже тут дуже багато років стоїть на одному місці. Ну, це для дуже маленьких. Дітям тут цікаво. Ну і бачите, вже розпочався сезон косіння трави. І так буде аж до осені. Трава тут дуже швидко росте. Потепліло, волога є, дощі падають практично кожний день, друзі. І зараз, бачите, збираються знову грозові хмари. Вчора була гроза, після вчора гроза, і сьогодні, і завтра також будуть грозові дощі.
Ну, це півгодини дощ. Хтось каже, в коментарях написали, що не любить весну у Трускавці, оскільки це період завжди дощовий. Ну, як сказати. От зранку до обіду точно буде сонце. Далі там на півгодини буде дощ і знову обіцяють теплі сонячні миті перебування на курорті. Музичний паровозик також чекає на дітей. Ну, немає багато дітей. Потрібні канікули. Тоді батьки з дітьми приїжджають на курорт. Зараз переважно люди старшого віку їдуть відпочивати. Ну, такий, знаєте, відпочинок зараз без натовпу. Немає черг, так як раніше було, навіть, бачите, йшли і бачили до... Це Добрий млинець, також кав'ярня Раймонд, також не було черги. Ви бачите, які хмари насуваються на курорт. Можливо, буде якась негода. Головне, щоб не було граду. Бо в такий період полюбляє випадати град.
Гості та гості нашого міста, присутні Щиро запрошуємо Палац культури Шевченка на чудову концертну програму, яка відбудеться в 19:30 Палаці Шевченка.
Якраз тільки почали цвісти всі дерева фруктові. Праворуч торговий центр «Парк». Ну, звісно, майбутній, ще не відкрили його.
Сьогодні для вас співає співак-композитор, заслужений артист України Сергій Піскун. 25-го ми запрошуємо вас на чудову концертну програму.
Чуєте, друзі, що сьогодні Сергій Піскун.
Для вас будуть співати заслужені артисти України Тенор Бельканто.
Досить цікавий анонс концерту, він завжди приходить на бювет і співає кілька пісень, і ви можете їх почути у мене на каналі.
Світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
Так що дочекайтеся обов'язково Сергія Піскуна, ще не час, ще кілька хвилин лишилось.
27-го зірка української естради Ірина Федишин супроводі шоу балетного гурту «День».
Зараз ми зайдемо ще до бювету.
І запрошуємо 30-го на концертну програму «Воля» для вас співає Катерина Бужинська, Михайло Грицькан.
Ну, ви чули, буде Катерина Божинська, Михайло Грицкан, а в неділю буде Ірина Федишин. Також буде Тенорес Бельканто завтра. Ну, там бачив десь Євген Літвінкович знову буде на курорті. 5 травня буде Діма Волканов. Давно його не було у Трускавці. Ви бачите, магнолії вже практично перецвіли. І тут біля бювету якісь висадили такі досить цікаві дерева, вони так досить гарно цвітуть. Ну, весна взагалі прекрасний період для відпочинку. Кожний день стає все тепліше і тепліше. Небагато зараз людей. Йдемо, зайдемо всередину, подивимось, скільки людей всередині, і ви просили там знати, які ціни на нафтусю. Нафтуся 24 гривні за літр. Ось тут ліворуч можна купити карточку.
Тут також і куманець продається. Бачите, такі цікаві картини. Там Марія, Софія, мінеральні води. Праворуч Нафтуся холодна, а ліворуч Нафтуся тепла. Людей тут також небагато. Ну, зараз, друзі, кілька хвилин і буде анонс концерту. Я думаю, що досить цікаво буде на анонсі. Кожний анонс — це завжди сюрприз. Люди там, буває, танцюють, співають. Ну і завжди це весело. Хтось сидить тут, відпочиває. Ну, ми йдемо на вулицю. Ось тут такі грибочки є. Також можна влітку заховатися від сонця, від спеки або від дощу. Ну, люди, бачу, сидять, також відпочивають. Так що йдемо, друзі, на анонс концерту. Зараз буде Сергій Піскун.
Тут у нас на бюветі, тож підходьте до нас, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо Палац культури Шевченка. У нас в гостях заслужений артист України Сергій Піскун.
Добрий день всім. Дякую, хто чекав. Дякую всім. Гарного сонячного дня. Знаю, що вчора був дощ, да? Да, що? Ну що, дорогі друзі, хочу запросити, маю велику честь вас запросити сьогодні ввечері на свою концертну програму «Ти королева». В кого буде бажання, можливості, приходьте, будь ласка, в 19:30. Гарні пісні, гарні емоції. Я завжди кажу, що концерти проходять і артисти виходять на сцену для того, щоб подарувати емоції, а коли вони ще взаємні, тому тоді концерт виходить на 5 з плюсом. Тому я ще раз вас всіх запрошую. Всіх вітаю з Паскою прийдешньою і хочу побажати в першу чергу нашій країні миру. І ще раз хочу запросити в 19:30 вас до себе на концертну програму. Заспіваємо щось одну, да, пісеньку? Заспіваємо? Тільки разом, з гарним настроєм. Давайте сонечко, якраз сонечко вийшло. З вашою підтримкою. Оплески. Хто знає, допомагає. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за всі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок і разом. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені солов'ю. Тебе кохатиму Завжди, і наяву, і у вісні, з тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи, я й ти. Милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очей від тебе відвести і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Так іде пісня. Дякую всім. Дякую ще раз, хто чекав. Трішки запізнився, тому що в Києві були обстріли. І все не міг заснути, то лягав, то просипався, а їхати 7,5 годин. Тому ще раз дякую всім. Запрошую о 19:30. Ну, я думаю, що ввечері ще якісь пару пісень заспіваємо, так? Всім бажаю гарного дня, гарних емоцій, позитивних і до зустрічі. Дякую.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, люди фотографуються, дуже довго чекали Сергія. Він сьогодні трішки запізнився на бювет, ну але все рівно люди є, чекають, і я думаю, що буде також на концерті дуже багато людей. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!